Амброзія полинолиста – карантинний бур'ян, який активно поширюється на Чернігівщині. З вигляду непримітна рослина, але насправді природний алерген. Походить амброзія із Північної Америки, але до наших кліматичних умов адаптувалася швидко.
Це однорічна рослина, але в оптимальних умовах вона може досягати висоти більше 200 сантиметрів. Основний спосіб поширення амброзії – це насінневий. 1000 насінин важить 2-3 грами. І здатність насіння зберігає проростання до 10 років, а місцями, можливо, й більше.
За словами завідувача кафедри екології, географії та природокористування Чернігівського колегіуму Юрія Карпенка, насіння амброзії поширюється вітром, водою, може прилипати до одягу, взуття чи машин. Цвіте ця рослина з липня і до перших заморозків. Найчастіше її можна побачити вздовж доріг, біля річок та озер, на пустирях і полях. На Чернігівщині найбільше амброзії у південній частині області.
Це Прилуцький район, це Ніжинський район, північні регіони, значно менше пошкоджені. Є навіть інформація стосовно появи амброзії в Україні. Вона з'явилась в Україні в 1914 році, тобто трошки більше ніж 100 років. І основними осередками був регіон Бессарабії, тобто Одещина. Вона потрапила з зерном, з насінням конюшини, тобто це був один шлях. І другий шлях – це Харківщина, Слобожанщина.
Амброзія висушує ґрунт і знищує інші рослини, але цьому можна запобігти, якщо вчасно і правильно її викорчовувати, каже Юрій Карпенко.
Фермери використовують гербіциди, тобто гербіцидний захист – це найбільш ефективний для сільськогосподарських культур. Якщо говорити про міські території, території установ, дитячих садочків, шкіл, то більш ефективним і безпечним є спосіб механічного знищення амброзії, при умові, що її потрібно потім утилізувати відповідним чином.
Також амброзія може викликати у людини алергічну реакцію, тож потрібно звертати увагу на перші симптоми, говорить алергологиня другої міської лікарні Олена Ільченко.
Симптоми з боку очей, сльозотеча, свербіння повік, набряки, це чхання, це закладення ніс, це може бути утруднення дихання і бронхіальна астма, коли вже в алергічному запаленні приймають участь нижні дихальні шляхи, тобто бронхи.
Щоб з'ясувати, чи саме амброзія викликає алергію, лікар може призначити шкірну пробу. Для цього алерген наносять на руку і спостерігають за реакцією.
Якщо ми виявляємо, підтверджуємо алергічний стан пацієнта, то крім симптоматичного лікування призначається алерговакцинація. Це імунотерапія за допомогою алергічних вакцин, які призводять до зміни імунологічних механізмів запалення.
У міському управлінні житлово-комунального господарства розповідають, яких заходів вживають щодо амброзії та хто відповідальний за знищення цього бур'яну.
Розпорядженням Чернігівської районної військової адміністрації визначені Так звані вогнища, осередки розповсюдження амброзії на території Чернігова. Землевпорядники та землекористувачі на цих територіях поінформовані про це. Додатково управлінням житлово-комунального господарства надіслані листи комунальним підприємствам, які нам підпорядковані, про вжиття необхідних заходів.
У муніципальній варті додають, цьогоріч звернень від містян не надходило і штрафів за невиконання приписів щодо амброзії їхні співробітники не фіксували. Сніжана Мазур, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.